А чи варто купляти ось такі малі комбопідсилювачі? Давайте зараз детально розглянемо на прикладі Mighty вісім від компанії NUX. Це друга версія ем ка. Не дивлячись на те, що він такий малий, в нього досить великий функціонал. Тому пропоную рухатись за таким планом. Перше, це його органи управління, як їм можна управляти та чи зручно тут все влаштовано. Друге, звісно, послухаємо, як він звучить, а саме пресети, бо це цифровий комбопідсилювач, тому досить цікаво, що тут налаштував сам виробник. Третє, налаштуємо самі звук та спробуємо зрозуміти, чи буде він гарно звучати в металі, в хардрокі або якийсь лайтовий звук. Четверте, я вам розповім про додаткові функції, бо тут є досить цікаві, таку затравочку дам, наприклад, сюди можна підключити мікрофон. Ну і п'яте, звісно, зробимо висновки. Тому ж, поїхали. Органи управління у нас знаходяться зверху. У нас тут є інструментальний вхід, вхід під мікрофон, такі ручки як Gain, пресети, кнопка, якою ми будемо перемикати пресети, Level – це наша гучність, тон – це такий типу еквалайзер, зазвичай на малих комбопідсилювачах його і встановлюють. Але відразу забіжу наперед, через програму на телефоні або на комп'ютері ви зможете налаштовувати бас, middle, treble, тобто весь спектр частот можна спокійно налаштувати, а це так, чисто підлаштувати, якщо вам трошки щось там не вистачає. Далі у нас є така ручка Delay. Чесно, це дуже класне рішення було її сюди додати, бо, наприклад, я користуюсь більш дорослою моделлю NUX Mighty Space, і там немає ручки Delay. Здавалось би, на що вона тобі потрібна, ти можеш просто налаштувати все в телефоні, і в тебе можуть бути різні пресети. Але в мене таке часто буває, що той самий звук, який я використовую для соло та для рифів, це один і той самий перегруз. Тобто відрізняється тільки просторовими ефектами, такими як реверб або delay. Реверб я можу підкрутити, а ось delay вімкнути або вимкнути отак от сходу я не можу, а на цьому комбопідсилювачу це легко робиться. Така, здається, маленька деталь, але досить зручна. Далі у нас є ручка реверб, як я вже сказав, є вихід на навушники або АУКС, кнопка драм-машини, тобто ми можемо вмикати драм-машину, власне, її гучність, ручка така. І також тут секція, яка відповідає за мікрофон, реверб мікрофону та level мікрофону, тобто його гучність. Кнопка вмикання у нас знаходиться ззаду комбіка. Також тут в нас є вхід для підмикання блочку живлення, є лінейний вихід, через який я сьогодні буду демонструвати вам емуляцію звуків, які тут є, та ю ес бі вихід, завдяки якому ми можемо оновляти цей комбопідсилювач або підключати його як звукову карту. Також, якщо дьорнути за ось цю мотузочку, то перед нами буде відсік, завдяки якому ми можемо поставити батарейки та працювати на цьому комбіку без живлення, тобто без розетки. Спокійно можна виносити на вулицю та грати. Я, до речі, так робив, ну прикольно, що можу сказати. А ось для більш детального налаштування нам потрібно скачати додаток. Як я вже сказав, ви можете його скачати на комп'ютер або на телефон. Я вам покажу на прикладі телефону. Виглядає він якось так, хто бачив попередні огляди на NUX, цей додаток вже знає. Тут в нас вже розкриваються більші його можливості. Тобто у нас тут є гейт, є педалі, які ми можемо брати перегрузу, типу Blues Driver, Tube Screamer, Distortion, їх тут дуже багато, дев'ятнадцять штук. Є різні підсилювачі, емуляції.
Від якихось чистих клінових до супер злих та перегружених. Є емуляція кабінетів. Також ми можемо завантажити сюди власні. Також є модуляційні ефекти типу хорусу, фленджеру, фейзери, тремоли і так далі. Ділеї різні п'ять штук та реверби також п'ять штук. Ну і також ми можемо перемикати тут пресети або клацати кнопку на самому комбіку. Тож давайте зараз і послухаємо ці пресети. Дивіться, зараз пресети ми будемо слухати через лінейний вихід, який тут є в комбіку, бо саме так ми зможемо більш детально зрозуміти, наскільки якісно тут працює емуляція. Потім, звичайно, я вам покажу, як звучить е, сам динамік, але чесно скажу, що ви так не зрозумієте те, наскільки вам е, підійде таке звучання, його, звісно, краще слухати вживу. Ну, все одно, для прикладу зробимо це. Тому ж почнемо з пресетів. Перший пресет у нас звучить саме ось так. Ну, звичайний чистий звук. Далі. Якийсь такий глуховатий звук, більше сольний, напевно, чим рифовий. Якийсь блюзець можна було б грати. Так, наступний. Емуляція Duo Recta. Тут він також відразу з ділеєм та ревербом. Добре було б якесь соло грати. У нас є ручка ділей, ми її вимикаємо, і реверб, і у нас є рифовий звук. Наступний пресет. Ой, цей без ефектів. Наступний. Наступний пресет. Звичайний чистий якийсь. І останній сьомий. О, тут у нас емуляція акустичної гітари. NUX полюбляє це додавати в свої комбопідсилювачі. І як на мене, це круто.
В принципі, якщо взяти отак ось з батарейками кудись на природу, считай, в тебе є і акустична гітара, і електро. Круто! Ну а тепер налаштуємо власні пресети та послухаємо, як буде звучати метал, ракешник і так далі. Погнали! Спочатку налаштуємо такий класичний ракешний звук, який можна використовувати там грати A C D C, не, не знаю, Led Zeppelin. В принципі, такий типовий перегруз, який багато під що підійде. Хто бачив мої відоси до цього, знає, що я зазвичай його роблю за одним таким рецептом. Я шукаю якусь емуляцію Маршала. Тут вона є. Це у нас Bright вісімсот. Далі, так, вимкнемо delay, вимкнемо поки що reverb. Налаштуємо такі настройки у нас middle тридцять п'ять, хай так і буде, бас п'ятдесят, ну можна трохи менше. Treble хай так, Presence також п'ятдесят, Gain хай буде шістдесят один. Далі обираємо педаль, це у нас буде Tube Screamer. О, і тут відразу мої налаштування. Drive вісімнадцять, Tone шістдесят один, Level сімдесят вісім. Це наша буде така грілка. Тобто без неї у нас буде звучати ось так. Ну, такий класичний хардроківський звук сімдесятих, напевно. Але якщо ми додаємо грілку, то у нас якраз і отримаємо звук A C D C. Але тут можна обрати інший кабінет. Здається, або восьмий, або десятий. Він більш такий британський. Ну, цей такий під Led Zeppelin. А десятий у нас буде більш, напевно, різкий. Так, він більш такий різкий. Якщо ми додамо трохи ревербу, хай буде це якийсь room, і левелом можна трохи менше, то більш просторовий ефект буде. Якщо ми зробимо хол і додамо delay якийсь, нехай буде аналог, то у нас вже є сольний звук.
Тепер давайте налаштуємо якийсь дивний звук. Так, нехай буде дивний у нас якийсь...
Якийсь, якийсь, якийсь твідік, якийсь, напевно, це щось типу Фендера.
Так, модуляційний. Для дивного звуку нам потрібен модуляційний ефект. Хай буде якийсь фейзер сто. Цифра сто мені подобається. Так, і, звичайно, у нас буде перегруз мафуз. Буде фузець якийсь. Ой, я думаю, зараз щось таке буде. Щось дуже цікаве. Я ж можу перетягувати ефекти тут? Ні, ланцюг не. Ой, що зараз буде? Не знаю. Левела трошки менше треба. <laughs> Забавний звук. Так, а ні, давайте зробимо якийсь чистий. Хай буде з компресором. Типа, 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 типа. Так, ну і хватить бавитись, давайте метал. Для того, щоб ми отримали більш метальний звук, я штучно зроблю низький стрій, бо на цій гітарі стандартні струни, тому тут і стандартний стрій. Ні, тут зараз дроп ре. А ми зробимо якийсь там дроп до. Бо дуже цікаво було, як він буде співпрацювати з низьким стрієм, саме цей комбік. Бо такі маленькі, а як буде метал буде звучати. Для налаштування беремо, вмикаємо модуляційні ефекти, реверб, беремо якийсь потужний підсилювач до ректа. Далі візьмемо, я вже тут просто пробував, ось цей, здається, так, ось цей кабінет. Модуляцію вимикаємо. Налаштування ось такі робимо. Так, так. І, звичайно, грілку. Так, що ми отримаємо? Досить цікаво так звучить. Давайте послухаємо в міксі. Так, і давайте запишу мікрофоном, щоб ви послухали, як звучить динамік. Це не найкращий тест, але зробимо так.
Прослухавши через мікрофон, можу сказати, що досить непогано для такого маленького динаміку. Але я відразу кажу, якщо ви власник такого маленького комбіка, може саме цього або подібного, то ретельно приділяйте увагу тому, де він у вас стоїть відносно вашого вуха. Тому що його ні в коєму разі не треба ставити на підлогу, ви просто-напросто всі високі частоти загубите, втратите. Тому найкращий варіант, якщо він буде стояти у вас ось так на столі, вам не прямо в ухо вони буде йти, тобто вам не буде боляче, але й при цьому ви будете відчувати як і високі, так і низькі, бо якраз ось сюди нам буде воно бити. Як на мене, це найкращий варіант ставити його саме на стіл. Також дивіться, куди він дивиться. От, наприклад, коли я знімав відос, о, практично весь час він дивився в камеру, і мені також було погано чути високі частоти. Низькі непогано, а високі якраз не так відчував, тому тільки розвертаю до себе, все зразу ок. Тому якось так. Тепер поговоримо про його плюшки, додаткові функції. У цього комбіка є додаткова така функція, що ми можемо вімкнути в нього мікрофон. Але у вас повинен бути ось такий кабель. Ну, з однієї сторони до мікрофону, а з іншого саме джек, бо тут вхід на джеках. Ми робимо ось так, підключаємо. І один, два, три. Все, мене чути. Мене чути, можу регулювати гучність. Гучніше або тихіше заводиться, бо мікрофон досить близько е, біля комбіку. Так, ось такий у нас реверб тут є. Воу! Ну він такий слабенький, чесно кажучи, ну в тому плані, що не прям дуже велике ехо. Але сюди б і не можна було б зробити дуже велику кімнату ревербу. Бо тоді звук був би дуже мильний такий. Треба ж все одно розуміти розміри цього комбопідсилювача. Тому, якщо у вас є така мрія, в мене колись була, дуже хотів купити собі ось такий якийсь комбопідсилювач маленький, щоб на батарейках був, взяти його до моря та грати. Я співати не вмію, Юля благо вміє, і я б грав би, вона б співала море. Це дуже круто. Так, інша також крута функція, яка тут є, як на мене, я буду називати це функцією та можливістю, це те, що тут є ось такі пуговки. Бо як мене виправляли, гудзики, гудзики. Ми можемо спокійно почіпити сюди ремінь та ось отак його вдіти на себе. Тут спокійно гітару можеш вдіти і ходити виступати. Ну, це також прикольно, як на мене. Вразити це точно можна когось цим. Ще одна з функцій, про яку я вже проговорився разочок, це драм-машина. Тобто ми можемо включити барабани та грати під них і ще й співати взагалі сам собі оркестр. Програмою в телефоні ми можемо обирати ритми, які нам подобаються. Тут є рок-стандарт, є якийсь блюз, метал. А ну метал, що тут метал? Метал два ікс бас. Хм, давай.
Ну, займатись можна. Ще тут є у нас лупер, тобто ми можемо записувати себе, а потім поверх грати. Ну, всі ж знають, що таке лупер. Джем-треки тут також є, тобто ми можемо поджемити. Це фішка Нюкса, вони люблять додавати свої. Також цей комбік працює як Bluetooth-колонка. Тому ж давайте робити висновки. Через такий комбік спокійно можна займатись, бо тут є, в принципі, всі звуки, які вам і потрібні. І навіть якщо їх тут немає, ви підключаєтесь до комп'ютеру і в комп'ютері вмикаєте V S T плагін і е, граєте через те V S T, а використовуєте його як колонку. Це так також можна робити. Динамік тут, в принципі, непоганий. Так, це вісім ват. Він маленький. Обов'язково треба дивитись за тим, щоб він знаходився в просторі якраз там, де і ваші уха. Ну, приблизно, я казав, десь ось тут, так, чуть нижче вашого вуха. І тоді буде класне і круте звучання. Функцій тут море. Дуже класний плюс його те, що він, в принципі, спокійно поміщається в рюкзак. Одразу кажу, не в кожен рюкзак, бо в один я спробував, він не вліз. А ось такий звичайний рюкзачок, він спокійно поміщається. І, в принципі, він не важкий, на плечах тим більше. Тому, можливо, якщо у вас також є така мрія, як в мене, грати там біля озера або моря, або там в горах десь, або просто завжди з собою мати ось такий класний пристрій з, з такою кількістю можливостей, то, як на мене, це чудовий класний варіант. Що думаєте ви з приводу цього? Пишіть у коментарях.